Мир вам, дорогі підписники і не підписники, друзі і не друзі. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми розкажемо трошки про рециркуляцію теплої води. Можна було зробити якесь теоретичне відео. Ми зараз покажемо практичне. Можливо, якщо треба буде, намалюємо якусь теоретичну схему. Ну, про котельню є окреме відео. Я просто не знаю, як вдасться, яке перше виложити. Я думаю, що вже в той момент, коли ви дивитеся, бо коли я знімаю, то що це відео ще навіть не змонтоване, але коли ви дивитеся, думаю, що воно є. В нашому випадочку рециркуляція працює від теплоакумулятора. Теплоакумулятор із е, парі з твердопаливним котлом Брік піролізним. Теплоакумулятор е, цікавий, специфічний. Бачимо, як виходить, йдуть не збоку немає змійовичка, а є всередині бак. Бак в бакові. Дуже хороша конструкція, дуже правильна конструкція. І трошки тут труб напутано, і очима розібратися важкувато, тим більше тут ще вночі ми перепаювали. Оце, бачите, ну, просто не закріплено, треба було б. Воно обвісає. Е, вночі перепаювали, бо тут була перепутана подача звороточка, хоча для рециркуляції подача звороточка якби такого значення і немає великого, але все ж таки різниця є. А в даному випадку була колосальна різниця, бо там вийшло на зворотній лінії ті крани були припаяні. Ну, тут було дуже велика різниця. Хоча і практично завжди є різниця. Позначуйте, коли паяєте, де гаряча вода, позначайте трубу, маркуйте постійно, позначайте, де е, рециркуляція. Є різниця. І людина не позначила, ми припаяли. З його слів було, мало бути нормально, мусили, побачимо, перехрещувати цю трубу. Оця, бачимо, сюди йшла труба, то вона обвісла, вона тут трималася, вона нічого не обвісала. Тут, бачите, кріплення є, там кріплення. Коли вже перепаяли, вже воно обвісло, це робилося вночі. Десь там є на, на наших відео. А давайте зараз по самій рециркуляції. Трошки складно побачити тут, якщо зроблено, я буду так вести рукою. Вести рукою. Давайте почнемо із холодної води. <clears throat> Холодна вода входить. Стоїть кран на холодній воді і зворотній клапан. Зворотній клапан стоїть. Розуміємо, що тут вже відклю... наш сюди розширення не може бути для того, щоб все файно було, щоб у нас працювала наша система, там є розширений бачок, бо тут бак сто двадцять п'ять літрів, ну тобто більше ста літрів, і для того обов'язково має бути розширений бак. Розширений бак має бути і на бойлер, на все. Ну на бойлер тут мало коли включати, електричний. Ми залишимо без бака, тим більше, що в бойлері, яка е, ситуація? В бойлері завжди стоїть трошки повітря вгорі, що воно спасає. Тут ще вода така, що має багато повітря. Тобто оце вхід холодної води.
Трійничок. В трійничок входить у нас. Ну, це можна розбити зовсім по-різному. Ми показуємо нашу ситуацію. В трійничок входить знову ж таки сюди, напрямочок стрілочка сюди, в ту саму сторону, і тут сюди саме, в ту саму сторону входить вже лінія рециркуляції. Тобто рециркуляція війшла, війшла сюди, кран-фільтр перед насосом обов'язково ми ставимо, обов'язково ми ставимо фільтр, ви як бажаєте. Насосичок, насосичок рециркуляції ось такий ми ставимо. Насосичок дуже гарний, дуже файний. Бачимо його потужність аж п'ять ват. нуль нуль п'ять ампера. Споживає дуже маленько, майже нічого. Трійничок, і ми тут ставляємо завжди розповітрювач, хоча він майже не потрібний. Люди роблять без розповітрювача, якось вдається їм запустити. Нам, щоб запустити, щоб все нормально працювало, десь щось робили, десь якісь там відкривали кран, десь попало повітря, насос заповітрюється, він може просто не продавити сюди. Треба клапана йому давити, все. Він може не продавити для розповітряння насоса. Навіть ці насоси не, не завжди можуть продавити, багато труб, багато поворотів, заворотів, і десь ловить повітряну пробочку. А цей тим більше маленький насосичок. <clears throat> Ми ставимо розповітрювач. Можете написати, хто як робить. Ми таким шляхом пішли, не чисто логічно. Я, в принципі, цього розповітрювача ніякі схеми ніде не бачив. Якби там стояв десь знизу, там його, можливо, не треба було б, нас стоїть, бачимо, саме вгорі. Розповітрювач, я вважаю, що просто необхідний. Ну і краники для сервісу, це зрозуміло. Краники для сервісу, це зрозуміло. Хоча, наприклад, якби цього крана ми не поставили сюди, мало б не пустити. Ну, але там вже бувало, що нас що заїдав клапанок, трошки він пропускав. Десь треба обслужити, вода щоб не бігла. <clears throat> Все це робиться півдюйма у нас. Це зрозуміло. Тут цікавіше починається. Ми робимо рециркуляцію тільки з таким клапаном. Хоча тут в даному випадку є вхід під рециркуляцію, там бачимо, він заглушений. Є в бойлерах вхід під рециркуляцію, тоді можна трошки оцей дим в той канал рециркуляції. Мали би бути, ось точніше, оце йде в канал рециркуляції. Ну, вхід в оцей був би випадочку, там чи бойлері десь посередині є. Але те, що посередині вхід на рециркуляцію, тут ми нагріли майже дев'яносто градусів нашу бочку. І там що вверх, що, що вниз, що, що посередині, скрізь було б дев'яносто градусів. В такому випадку у нас гнала б рециркуляція дев'яносто градусів у систему. Які там не були входи, які там не були трубочки, дев'яносто градусів в систему гнати, скажімо так, не дуже добре. Не дуже добре. Тим більше тут не, не, в цьому бакові не так, як в бойлері. Тут гріється весь бак, там знизу, ну, кром гаряча вода. Сюди вхід у рециркуляцію і в наш клапан триходовий. Він стоїть на подачі.
Бачимо вхід, тут холодна вода. Тобто із нашого насоса йде сюди в холодну воду. І холодна вода теж йде сюди в холодну воду. І це вхід іде в холодну воду в наш бак. Вхід в наш бак, оця лінія йде. Бачимо це зверху. Лінія так, просто там багато відводів різних, там різних. О, це пішло, бачимо, до бойлера, все так розвідка. Ми оце не уявляємо, тільки пряму лінію. Бачимо, пряма лінія пішла, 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 пішла. Входить наш бак, на вході в бак стоїть кран, щоб закривати, обслуговувати, відключати, переключати на бойлер і так далі. Вже після крана, обов'язково, бачите, тут немає ніякого крана. Після крана прямо біля, біля бачка йде розширювальний бак, там висить, його видно звідси. І запобіжний клапан вибуховий. Ай, гаряче розповітрювач, ох, таке гаряче тут все. Гарячуще. І вибуховий клапан поставили ми на шість бар. На шість бар. Щоб наш бачок не, не розірвало. Щоб наш бачок не розірвало. Входить <clears throat> бачок. З бачка виходить гаряча вода. Лінія гарячої води. Так само тут ще різні трійники, є різні ще трубки. Це довго розповідати, я на це не буду витрачати часу. Входить в наш трьохходовий клапан, в вхід на холод, гарячу. Гаряча, бачимо, тут позначено червоненьким гаряча, синеньким холодна. Холодна — це з рециркуляції йде вона. <clears throat> Гаряча і мікс пішов на нашу систему розбору гарячої води. В принципі, більше вам і нічого не треба знати. Ставимо завжди термометр, тому що тут температура регулюється на цьому собі. Коли включена, зараз рециркуляція виключена. Бачимо насосик з розеточки вийнятий. Якщо її включити, то температура підніметься. Ми вже ми вам і включимо, щоб ви побачили, як воно робить. Робить воно наступним чином. Насосичок давить, давить сюди, давить туди. Створює тиск, якби. Навіть не створює тиск, а робить перепад тиску. Якщо у нас температура, якщо у нас температура е, нижче, ніж ми поставили, трьохходовий прикриває цей потік, відкриває цей потік, розумієте? І в такому випадку сюди воно не йде, а йде прямо в бак, в холодну воду, і видавлюється з бака гаряча, і пішла наша гаряча у систему. І система нам вертається, в принципі, по кругу. Ну, в кінці все одно має бути закольцовання десь, розумієте? І вертається сюди, в таким напрямку йде наша в бак, і з бака сюди. Це закрите, те саме, що ми закрили цього крана. Думаю, зрозуміло. Якщо у нас температура <clears throat> вертається більша, умовно кажучи, ну так не буває, але умовно кажучи, якщо у нас температура більша вернулася, ніж ми тут поставили на клапані, тоді клапан закриває цей потік, відкриває, відкриває цей потік. Цей відкриває, а цей закриває. В такому випадку буде йти отак вода. Отак.
І вона по кругу одна й та сама буде, бачимо, циклювати, циклювати, зацикльовуватися, циркуляція йтиме по кругу, не братиме з бака. Чому не братиме? Тому що тут вже так висока температура. На практиці, е, на практиці цей потік трошки привідкритий, цей трошки підкритий, йде змішування. Де, коли дуже гаряча вода, воно цей прикриває, чуть-чуть бере цей, цей бере більше. Коли холодна вода, в бак у нас цей трошки, або буває дуже холодно, повністю закриває цей потік. Тобто воно змішує, частина йде сюди, частина йде звідси. Тут завжди змішується до пропорції, яку ми виставили на нашому термометрі. Ну, ще більш зрозуміліше, я не знаю, як ще показати можна. Можна ще намалювати буде на схемі. І давайте попробуємо. Тут немає напруги в розетці. <clears throat> Попробуємо вмикнути рециркуляцію. І будемо дивитися за цим термометром. Просто воно то все гаряче було нагріти. Так, тут така специфічна розеточка ще є. Однією рукою. О! Насосичок вмикнувся. Дивимося на нашу, на нашу температурочку зараз. Ну, насосик не потужний, воно так, не так все одну секунду. Бачите? Не в одну секунду, але вже, вже температурочка пішла більше, ніж було, так? Ну, там на, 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 налаштовано наш триходовий клапан приблизно на сорок три градуси. Тут лінія довга йде аж в другий будиночок, літню кухню. І поки воно, поки воно спрацює, точніше, поки воно обійде весь круг, це трошки проходить часу. Воно повільненько, повільненько піднімає. В принципі, бачимо, що воно майже, а може десь ми накрунули клапан? Ні, що воно трошки не дійшло до робочої температури, поки розігріється це все. Повільненько бачимо, раз температурка піднялася. Ну, якби була вона сильно холодна, або щоб ми накрутили на клапані більшу температуру, то воно, може, бачимо, вже майже сорок два. Поки ще термометр зреагує. В принципі, вже вийшли ми на задану температуру. Майже. Майже вийшли на задану температуру. Якщо е, триходним клапаном крунути більше-менше, воно буде температура або більшати, або меншати. Тобто триходним клапаном ми можемо собі задати температуру. Більше того, що термометри мають похибки там. Все має похибочки у нас. Якось так. Якось так. Отак працює рециркуляція. Ну, раз сюди вимкнули, значить ми теж вимкнемо. Значить, немає такої потреби на, на ту рециркуляцію. Пишемо коментарі. Дякую за кожну вподобаєчку. Дуже дякую за підписочку. Рекомендую підписатися. І наполегливо рекомендую, якщо ви хочете якусь інформацію почерпнути, не перемотувати наших відео. Бо дуже часто в коментарях ставлю ті запитання, про які я детально розказав у відео. Про котел.
Як ми його запускали, як він горів, як він себе поводив. Що, що тут за котел? О, що тут дуже тепло. Дуже тепло, хоча тут пелюстковий клапан цей, бачимо, назад не пускає, але він просто в обшивці за ніч не встиг захолонути. Тут п'ятдесят п'ять градусів, тут бачите, температурка, він не вертається котел. Назад тут пелюстковий клапан дає. Про це все є окреме відео. Наразі всім дякую, хто нас тут додивився до кінця. Дуже дякую постійним глядачам. Дуже дякую за все, за кожен коментарчик, за позитивний, за негативний, за критику. Всім до побачення.